Граєш PUBG Mobile?
Да.
Тобі треба відповісти на 4 запитання, вони дуже легкі. Відповідаєш на 4 правильно, отримаєш 500 гривень. Який пістолет наносить найбільше дамагу PUBG Mobile? P92, Deagle, Скорпіон чи P19?
Дігл.
Правильно. Які набої потрібні для UMP-45? 7,62, 300, 5,56 чи 45 АЦП?
56, наверное. Нет. 45 десь.
Правильно, <laughs> щось дуже тяжко йшло за юмпік. Який максимальний рівень броні в метро PUBG Mobile?
Здається, шостий.
Так, easy. Який транспорт має найбільше ХП? Дача, БТР, багі чи мотоцикл? Ну тут easy.
БТР.
Да. Якої зброї немає в метро PUBG Mobile? Білої, синьої, фіолетової чи золотої?
Білий.
Правильно. Скільки набоїв у магазині Біріла? 25, 30, 35 чи 40?
35, 40. Нет, 35.
Ні. Ні.
Не?
Ні.
25.
Ні. Він назвав 25, 35, 40, а це всі три неправильно. Який відсоток дамагу знімає бронежилет третього рівня? 30, 40, 55 чи 60?
Здається, 55.
Да, easy взагалі, все з першої спроби. Тримай, 500 гривень. Easy взагалі, найлегші 500 гривень в житті, напевно.
Ну, да.
Да. Це.
Підписуйтесь на Рибу Ньюс.
А ти звідки знаєш? О!
Дивився, да, дуже часто дивлюся відео в Ютубі.
А, реально?
Стріми, да, стріми.
Чого? А що ти одразу не сказав? Я би якісь складніші запитання казав.